Значить, ложка складається з держала, черпала і перемички, а призначена ложка для доставки їжі в рот військовослужбовця. Що непонятно? Напевно, так уявляють собі військовий контент, не пов'язані з армією люди. Добре, що Army TV не така, у нас новий випуск адвент-календаря. Ці речі є в кожного військовослужбовця і різняться лише рівнем понтів. Чашка та ложка, ліхтарик, ніж та мультитул. До речі, це хороша ідея для подарунку комусь, хто йде у військо. Але не забувайте, що цінник на будь-яку річ стає втричі більшим, якщо в опис додати слово «тактичний». І з власною чашкою ви завжди зможете поласувати ароматною кавою. Деякі наші штурмовики кажуть, що навіть в бліндажі 200 метрів від ворога. А ось три офіцери вскривають мультитулом цинка з гранатами, тому що провтикали ключа. А якщо ти придбав ліхтарик із червоним світлом і вже уявляєш, як героїчно штурмуватимеш з ним посадку, пам'ятай, саме так ти виглядатимеш в приладі нічного бачення навіть із червоним світлом. Тож ліхтарик для того, щоб ходити срати.